Як ми вчора брали топ-1, ми третя команда, це мій тімейт, це просто кіберубійця. Перед тим я нокнув з 11 команди тімейта. Просто. Жбеньк. Це просто машина для убийства. Бенч і готово. Тут остається один виживший. Я йому даю інфу, що я його бачу. І в той момент я йому прописую хід в голову. У нього остається трохи хп. Я трохи кривовато кинув зону. Він успіває відлікуватися. І тут мій тімейт його добива.